Цьогоріч Каразінському виповнюється двісті двадцять років, тож давайте запитаємо харків'ян, чи знають вони, коли відбулося урочисте відкриття університету. Ходімо. Хлопці, дівчата, привіт. А можна ми вам поставимо одне питання? В якому році було відкриття Каразінського університету?
Каразінського університету.
Ну, це коли Каразін ще десь в позапрошлому столітті.
В роках вісімдесятих, мені здається.
тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий.
Так, ну, дивіться, я вчилась в Каразінському.
тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік.
Ні. Ви в нас не вірите.
п'ятнадцятий?
Ще туди.
П'ятий?
Да.
Ого.
Ми вам зробимо подарунок, тому що ви все одно були дуже близькі.
Так.
Це вам.
Ну, соромно таке не знати. Я, на жаль, навчалась в іншому університеті, але тепер завдяки вам буду знати.
Якщо в цьому році двісті двадцять років виповнюється, а, правильно, то це, ну, з математикою в мене не дуже.
Да. Да.
Так, дві тисячі двадцять, ага, двадцять п'ятий, тисяча вісімсот п'ятий рік. Правильно?
Правильно, правильно. У нас, якщо ви під-, підпишетесь на наш TikTok, ми вам подаруночок зробимо.
Звісно.
Для вас отакий подарунок, щоб ви пили теплу кавусю гаряченьку або чайок.
Вау, клас. Угу. Угу.
Тисяча вісімсот п'ятий рік.
Да, тримайте кожному. Да. Беріть. Дякуємо вам дуже. Вообще супер.